Доброго дня, спортсмени! Скоро весна, треба позбавлятися пузелу. Ну і починаємо курс тренувань для початківців. Я сам початківець, буду займатися, розробив програму зі знайомими. Буду показувати вам. Маю проблеми зі спиною, тож деякі вправи не виконую. Наприклад, станову тягу. А коли спина сильно дуже болить, то й взагалі не тренуюся. Починаємо з розминки. Ну і перше, що робить початківець, як починає тренуватися, він качає грудь. Почнемо з цієї вправи. Будемо сьогодні розбирати вправи на грудь. Ложимося на скам'ю так, щоб очі були навпроти грифу. Не обов'язково на наклонну скам'ю, можна на горизонтально ложитися. І підіймаємо штангу, ноги, направ на ноги, будь ласка. Ноги під лавку підсуваємо, опираємося всією ступнею. П'ятки притискаємо до полу, подимай вище. Спина прогнута, руки, лікти направлені вниз. І робимо вправу. 8-12 повторювань.
Донизу. Повільно. Вгору швидко. Першу вправу завершили. Три підходи, 8-12 повторювань, 2-3 хвилини відпочинку між підходами. Друга вправа. Гантелі на грудь. Ложимося на скам'ю. Лікти так само дивляться донизу. І у верхній точці, коли зводимо гантелі, мишці груди додатково навантажуємо. Так. Спина прогнута, п'ятки притиснуті до підлоги, руки розведені, трошки зігнуті у ліктях. Так, вправи робимо вздовж мишцевих волокон. В інтернеті є мапа мишць тіла. Можна подивитися, як направлені, в яку сторону направлені ті чи інші волокна в тій чи іншій частині тіла. І оця вправа на збільшення мишць груди. Вправа номер 3. Бабочка. Спина прогнута, плечі, лопатки притиснуті до скам'ї, руки горизонтально і зводимо перед собою. Перерва 2-3 хвилини. Вправи на грудь завершено. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, поширювати відео та коментувати. Дякую за увагу. Друга вправа на трицепс. Зазвичай робляться вправи парою. Грудь – трицепс, спина – біцепс, плечі – ноги. А вправу на трицепс дивитись в наступному відео.